З ботами.
Скажи, а як спілкуватися з тими іншими всіма людьми?
В кожній людині ви можете роздмухати Саурона, а можете роздмухати, ну серйозно, тобто пекло в людині ось так заводиться, ти просто грубо з ним розмовляєш, і все, ти правий, ти не правий. Людина реагує на персональне. Ви можете бути 100% політично свідомою, правильною людиною. Якщо ви показуєте там, людині з простою робітничою професією зверхність, вас для них не існує. Ви поганий для них. Тому що у них гордість є робоча. Не можна з Донецьком спілкуватись. Та ви там всі люмпен пролетаріат, що ви розумієте, вам кусок хліба і до свидання. Нельзя. У нас відсутність поваги, ну, всюди. В них є щось хороше, і в них настільки багато хорошого. От все-таки моя теза про те, що вони породили Януковича, вони його здатні знести так, щоб більше таких людей ніколи, тому що це люди-працівники, у них дуже великий енергетичний заряд і політична воля може бути сильною. Якщо їх правильно скерувати, правильно пояснити, що вам не вигідний насправді Янукович. Ви хочете жити до кінця в копанках, ви хочете, щоб ваші діти йшли в копанку замість того, щоб йшли в IT-департамент і приносили мамі 7 тисяч гривень щомісяця.
Чи вчитись в Кембриджі.
Чи вчитися в Кембриджі.